Три новачки для «Зірки». У конференц-залі кіровоградського клубу відбулося представлення новобранців команди. Контракти підписали юний гравець «Зірки-2» Олексій Збунь, екс-нападник Чернігівської «Десни» Олександр Деребчинський та досвідчений Ярема Каваців, який виступав у складі таких команд, як футбольний клуб «Львів», Іллічівець Маріуполь та «Металург» Запоріжжя. Останні 4 роки захисник провів у Чернігівській «Десні».
Я тут дуже багато футболістів знаю і подзвонив хлопцям, запитав, що, як, до чого, я завжди слідкую. Ну, ми ж як і граємо всі в першій лізі, то слідкував за «Зіркою». Ми з ними, кстати, боролися теж за четверте місце, четверте, п'яте ми з ними поділили. Так що багатьох футболістів я тут знаю, і цей варіант для мене був як ну, хороший. Я, не вагаючись, приїхав сюди.
Конкуренції на своїй позиції новачок «Зірки» не боїться.
Мені комфортніше грати центрального защитника. І якщо конкуренція в команді є, це дуже добре, тому що розвиваюся так, як і я, так і мій конкурент, правильно. Ми завжди стараємося прогресувати.
Саме цих виконавців хотів бачити у команді наставник «Зірки» Сергій Лавриненко.
На протяжении всего года селекционная работа у нас не заканчивается, даже если игр нету. Значит, мы не зря эти люди сейчас перед вами, то есть мы действительно их хотели, мы целенаправленно с ними, ну, по ним работали, и слава богу, что так все получилось, они у нас в команде.
Отримують ігрову практику і молоді гравці команди.
Сегодня такие футболисты, как Кривошеев Егор, подписан контракт и отдан в аренду в Ингулец Петрова. Такой футболист, как Рыбалка, вчера тоже подписан контракт, отдан в аренду в Верес Ровно. Также благодаря Максиму Станиславовичу два наших молодых футболиста, это Сидельник Максим и Кушнарев Андрей, находятся в Бельгии в зарубежной поездке. Это просмотровый сбор.
Міжсезоння «Зірка» провела без кадрових потрясінь. Головне, вдалося зберегти кістяк команди, каже президент клубу Максим Березкін.
По истечении там, четырехлетнего периода или там 3,5 года впервые у нас в команде ну, вот межсезонье летнее получилось такое, наверное, как оно должно быть на самом деле. То есть не было каких-то сумасшедших уходов футболистов из команды, точно таких же больших, огромных приходов новых сил, новых игроков. Мы Самое главное, что нам удалось, это сохранить костяк команды.
Вигравати у кожному матчі. Таке завдання ставить керівництво клубу перед тренерським штабом та гравцями.
Команда настроена по-боевому. И есть, наверное, такое хорошее выражение, да, что наша основная задача – это побеждать в каждом матче. Наверное, вот это и есть основная задача. А там по ходу сезона уже будем смотреть, получается у нас это или не получается.
Відкриє сезон «Зірка» 26 липня домашнім поєдинком з футбольним клубом «Оболонь-Бровар». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.